Після мого відео про так звані плівки Деркача в коментарях масово з'явився один і той самий закид. Нібито Петро Порошенко створив партію регіонів. Але це дуже легко перевіряється. Поїхали. Партія регіонів була створена в 97-му році під назвою Партія регіонального відродження України. Її засновниками були Микола Азаров, там Володимир Рибак та представники такого донецького політичного середовища. Петро Порошенко не був ані засновником, ані учасником цього процесу. То звідки виникає ця маніпуляція? У 2000 році Порошенко створює депутатську фракцію «Солідарність», а згодом партію з такою ж назвою. Але вже в 2001 році він офіційно виходить з цього політичного проєкту і переходить до блоку «Наша Україна», який тоді перебував в опозиції до донецької групи. Після його виходу без Порошенка навколо партії регіонального відродження об'єднується кілька донецьких політичних проєктів, зокрема там Партія праці України, і у 2001 році цей процес завершується перейменуванням у партію регіонів. Тому твердження про те, що Порошенко створив партію регіонів, це така підміна понять і маніпуляція датами. Усі факти є у відкритих джерелах і перевіряються, елементарно. Але ж політичні міфи, вони тримаються не на доказах, а на такому масовому повторенні по якихось анонімних телеграм-каналах, на коментарях ботів у соціальних мережах. Саме це ми зараз і спостерігаємо.